В одній країні жив король. Було у нього одинадцять синів й одна донька Еліза. Та коли король оженився на злій королеві, вона не злюбила своїх прийомних дітей. Летіть на всі чотири боки і дбайте про себе самі, сказала зла королева братам. І раптом вони перетворилися на одинадцять диких лебедів і з криком вилетіли з палацу. Дні йшли за днями. Ось минуло Елізі п'ятнадцять років, і вона вирушила на пошуки братів. Цілий день блукала вона по полях та болотах, і коли вже заходило сонце, побачила одинадцять диких лебедів у золотих коронах. Щойно посутеніло, лебеді скинули пір'я і перетворилися на прекрасних принців, братів Елізи. Сестра одразу впізнала братів, кинулася до них в обійми. Вони сміялися та плакали від щастя. Ми, сказав найстарший з-поміж братів, літаємо дикими лебедями, поки сонце стоїть на небі. Але коли воно заходить, знову набираємо людської подоби. Живемо ми за морем, тільки раз на рік дозволено нам прилітати на батьківщину. Потім брати сплели сітку з вербової кори, Еліза лягла в неї, і тільки-но зійшло сонце, брати обернулися на лебедів, підхопили сітку дзьобами і знялися із сестричкою під хмари. Цілий день летіли лебеді, і незадовго до заходу сонця вони прилетіли до чудової країни. Знайшовши в лісі невелику печеру, брати залишили Елізу там, а самі полетіли. Уві сні дівчині примарилася фея. Братів можна врятувати, сказала вона. Бачиш кропиву? Така кропива росте тільки біля цієї печери й на цвинтарях. Нарви цієї кропиви і розімни на пряжу. З цієї пряжі потрібно виплести одинадцять сорочок і накинути їх на лебедів. Тоді чаклунство розвіється. Але з тієї хвилини, як ти почнеш роботу, і до того часу, поки ти її скінчиш, ти не повинна вимовити ані слова.
Коли Еліза прокинулася, уже розвидніло. Дівчина вийшла з печери й узялася до роботи. Своїми ніжними руками рвала вона пекучу кропиву, і руки її вкривалися пухирями. Босими ногами вона розминала кропиву і пряла зелені нитки. Одна сорочка вже була готова, як раптом засурмили мисливські роги, й біля печери зібралися мисливці. Найкрасивіший серед них, що був королем тієї країни, підійшов до Елізи. Він ніколи не бачив такої красуні. Як ти потрапила сюди, прекрасне дитя? Запитав король. Але Еліза тільки головою похитала у відповідь, адже їй не можна було розмовляти. Король посадив дівчину на коня, відвіз до палацу та й одружився із нею. Сліпуче прекрасна стояла вона в розкішному вбранні, і весь двір низько їй вклонився. Король повів Елізу в розкішні палати й показав їй двері до маленької кімнатки поруч із її опочивальнею. Кімнатка нагадувала печеру, де знайшли Елізу. На підлозі лежала зв'язка кропив'яної пряжі, а під стелею висіла сплетена Елізою сорочка. Тут ти можеш згадувати своє колишнє житло, сказав король. Тут і робота, якою ти займалася. Побачила Еліза дорогу серцю роботу і посміхнулася. Кров прилила до її щік. З тих пір Еліза щоночі тихенько йшла з королівської опочивальні до потайної кімнатки. Але коли вона узялася вже за сьому сорочку, у неї скінчилася пряжа. Знайти потрібну кропиву можна було на цвинтарі. Серце Елізи стискалося від страху. Коли вона пробиралася вночі в сад, а звідти на цвинтар. На могильних плитах сиділи потворні відьми і витріщалися на неї. Але вона назбирала кропиви та повернулася до палацу. Лише одна людина не спала тієї ночі і бачила її – архієпископ. Вранці він розповів королю про те, що бачив, й Елізу оголосили відьмою. Хай судить її народ, сказав король. І народ присудив спалити відьму на вогнищі. Елізу відвели в темне, вогке підземелля, дали під голову зв'язку набраної неї на цвинтарі кропиви, а жорсткі, пекучі сорочки мали слугувати їй ложем і ковдрою.
Але кращого подарунка Елізі й не треба було, і вона знову взялася до роботи. Всю ніч плела Еліза сорочки, ще тільки починався світанок, а народ уже валом сунув дивитися, як спалюватимуть відьму. Навіть дорогою до місця страти Еліза не випускала з рук свою роботу. Біля її ніг лежали десять сорочок, одинадцяту вона плела. Раптом прилетіли одинадцять білих лебедів, всілися навколо неї по краях возу і залопотіли могутніми крилами. Ось кат уже схопив Елізу за руку, але вона швидко накинула на лебедів кропив'яні сорочки, і всі вони перетворилися на прекрасних принців. Тільки у наймолодшого замість однієї руки так і залишилося крило. Не встигла Еліза докінчити останню сорочку. «Тепер я можу говорити», – промовила вона. «Я не винна!» І дівчина розповіла свою історію. Тут самі по собі задзвонили в місті усі дзвони і злетілися незліченними зграями птахи. І до палацу рушила така радісна процесія, якої ще не бачив жоден король. Кінець.